Вітаю всіх на фабриці новини. Я Анастасія Федор. Мій гість сьогодні це Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків. Вітаю вас, пане Геннадію, дякую, що знайшли час.
Доброго дня, вітаю вас, глядачів і слухачів вашого каналу.
Давайте почнемо з того, чого очікувати Україні, тому що буквально напередодні от з'явилися окремі повідомлення від OSINT-аналітиків, що росіяни стягують на аеродроми дальньої авіації Біла в Іркутській області літаки, стратегічні бомбардувальники Ту-95, які відомо використовуються для того, щоб завдавати ударів по Україні. Писали принаймні це в мережі X OSINT-аналітик Андерсон, що ще спеціально перевірила джерело, показував він так само спутникові знімки, які зараз продемонструємо. Ну і повідомляли, що українці, давайте будемо обережними, особливо уважними, мовляв, цієї ночі. Але ніч минула, очевидно, що масової ракетної атаки не було. Дійсно була дронова атака серйозна, постраждав Харків. Але що це означає? Росія готується до якогось моменту. Найближчі дні можуть бути якимось такими вирішальними і надзвичайно небезпечними. Як ви це бачите?
Ну, з того, що от буквально ви говорите, а я бачу, мені на екрані новини приходять такі коротенькі, що в Росії зараз проблеми починають скавучати на болотах, якісь питання, якісь проблеми в них в аеропортах міста Москва. І ви розумієте, на ваше тоді виходить, да, на ваше питання, а що ж очікувати нам? Виходить, що вони займаються собою. Вони дочекалися і займаються собою.
Так.
І я, ви знаєте, не змучуся говорити, що ми ще не починали, а СВО постукало до них, до вікон. В багатьох випадках, коли вони так вікна від вибухів розкриваються, вони розуміють, ну не розуміють, може, ми їм пояснимо, що це СВО завітало до них, бо вони кажуть, СВО, у нас нема війни і взагалі все супер. Тільки в деяких новинах, на деяких сторінках публікуються відео або звернення там до українців, що ви робите, ми втікли з Білгорода, поїхали там, і там не спимо, почему ви нас преслідуєте? Та ми ще ж не починали нічого, то просто така от ситуація. Щодо Москви, щодо 9 травня, знаєте, росіяни очікують, що українці зроблять щось там на Червоній площі. На Червоній площі роки два тому назад ми з одним з відомих фахівців по безпілотним системам в прямому ефірі так придумали, що найбільше ураження авторитету Російської Федерації буде, коли українські дрони скинуть мішечок, вибачте, зі свіжим коров'ячим лайном на Червону площу. І це буде найбільше. Не треба там їм бомби, танки, ракети. Це буде більше. Це буде обов'язково, і цього ми дочекаємось. А на сьогоднішній день, знаєте, от тими всіма діями, що є у Російської Федерації, цілий світ потихеньку, крок за кроком дізнається, що Росія все ж таки колос на глиняних ногах. І що би росіяни не казали, що би не робили, що би там не істерів би Фіцо, який розповідає, що йому там Зеленський погрожує, там тра-та-та. Ну, ми ж не погрожуємо. Ми або в чоло, або взагалі мовчимо. Ну, для чого говорити щось? А ті всі раша-фашисти, ну, вони розуміють, що в них був величезний шанс нас знищити за перший місяць повномасштабної війни. Богу дякувати, не люди небайдужі стали на захист нашої держави. Багато з них по сьогоднішній день в лавах Збройних сил України. От, і боронять нашу державу від тої зграї варіатів, від тої зграї істот, у яких є одна ціль і одна мета – це просто захопити всю Україну, а нас всіх українців, свідомих українців, просто знищити. Якщо хтось там собі про щось інше думає, ну, називається «говоріть, говоріть, ви нам не перешкоджаєте», тому що іншої мети у росіян немає.
До речі, от щодо 9 травня, от показуємо ми світлини, так, зокрема, і як летять шахеди, це, звісно, фото згенероване штучним інтелектом, бо ще подивляться з Росії, скажуть, що українці вже спроектували, куди мають бути удари, але все ж таки писали напередодні про те, що в Москві лягли всі мобільні оператори в день репетиції параду. Всі дані сервісу Даун-детектор свідчили, що з 11-ї саме за московським часом всі абоненти, Білайн, Мегафон, МТС, вони просто лягають. Чи може Росія, до речі, масово відключити інтернет по всій Росії? Чи можливо це взагалі технічно? І, звісно, цікаво, що це дасть загалом для картини. Це дасть більше безпеки, чи, можливо, не розповсюдження певних фото-відео?
Я думаю, що там щось третє відбулося, але відразу хочу сказати, ми тут взагалі не дотичні, ми тут до їхнього стільникового зв'язку. Дротів у нас їхніх нема, і ми взагалі ні при чому. А Ну, я так, знаєте, ну, впав в них зв'язок і впав, і буде ще падати. Я так думаю, тому що, ну, ми ж до того не дотичні. Ми до того нічого не доклалися. Це в них проблеми. От тільки що, кажу, пару хвилин тому аеропорти, проблеми в московських аеропортах. Ми то до чого маємо? Ми ж живемо, на Богу дякувати, на території нашої держави, України, і до стільникового зв'язку або до польотів цивільної авіації Російської Федерації взагалі не маємо нічого. Ну, а якщо вони не літають, ну, вони завжди можуть використати ту тезу, яку я говорю, що СВО до них застукало в вікно. І якщо щось їм не зрозуміло, вони мають запитатися, а чи не СВО це, чи є це не результатом діяльності СВО? А я завжди дам відповідь, що власне так, і інакше бути не може. І це ще ми не починали.
До речі, є, те, де ми вже почали. Якщо говорити про Крим, ми бачили такі досить активні атаки, зокрема, останні тижні. І тут самі росіяни, от, зокрема, це приклад допису, де пишуть про те, що все, капець, Україна до чогось готується, зараз промацує наше ППО, України дуже класні дрони. Ну, дякую, що дійсно вони пишуть. Оці всі пости сьогодні репостять, зокрема, депутати Держдуми, тобто наводять, по суті, навіть паніку серед своїх, або, можливо, не знаю, якось хочуть цим об'єднати своє населення, але кажуть, що удар по Кримському мосту готується, і ще Україна вже накопичила Шторм Шедов, Атакамси, усе на світі, мабуть, ще Тауруси, так яких в нас немає, ну і F-16 так само на поготові. Можливо, правду кажуть?
Ну, по-перше, вони помиляються, хочу їх поправити в слові Україна промацує їхню систему ППО. Вони щось, певно, не знають, чи від них приховують, що ми вже їх промацали. І так, що оце російське лайно полетіло в різні сторони тим шматтям. Ну, ППО так мінуснули досить суттєво. Хочу зазначити, що операції, які зробили Збройні Сили України, ГУРМО і інші наші силові структури, це просто, знаєте, світові взірці. На сьогоднішній день я без жодних жартів хочу зазначити, що то, що наші військові, наші фахівці зробили ну, в Криму, під Кримом, да, знищення літаків, це унікальні операції світового рівня. Я вважаю, знаєте, з величезною гордістю хочу зазначити, що ці події, ці дії наших Збройних сил України, вони будуть записані обов'язково в підручники військові, зокрема, і не кажу вже в історичні теж, про те, що Україна держава, яка, ну, в принципі, не мала великого флоту, або флоту взагалі не було на Чорному морі. Тому чому, що таке флот? Флот Це такий військовий підрозділ, на чолі якого є, наприклад, крейсер першого рангу. От коли є крейсер першого рангу, це означає і можна використовувати термін флот. А росіяни кажуть, у нас Чорноморський флот. Нема там в них вже Чорноморського флоту. В них воно, тому що ми потопили крейсер Москва, він вже там з крабами екіпаж спілкується. От, ну не спілкується, вони там розводяться інтенсивно. Це, я кажу, вже нема крейсера першого рангу, вже нема в них флоту, а є флотилія. А всі чергові удари, які завдавалися по кораблям Чорноморської флотилії, перетворили її вже в лодочну станцію. А наступний крок, я думаю, буде судомодельний гурток такий невеличкий. Вони там діти будуть бавитися, то все. Ну, перша частина, то я серйозно кажу, друга частина трошки з жартом, але серію, щоб ми всі розуміли, будь-який вислів російської сторони, що в них є Чорноморський флот, в них Чорноморського флоту більше нема. Хочу ще сказати таку справу, навести паралелі, що під час Другої світової війни використання Чорноморського флоту було ганебним, тому що я спеціально досліджував питання використання Чорноморського флоту. Він стояв на Кавказі, в тому числі в Поті. Підводні човни зробили, я от по пам'яті боюсь сказати, чи 21 торпедну атаку, чи 51, 21. Ну, я от боюсь, але, знаєте, пальців рук вистачає перерахувати, скільки вони зробили торпедних атак на Чорному морі. А вони стояли і отримували свою морську пайку таку нормальну, і все було нормально. І за часів Другої світової війни флот майже не використовувався чорноморський. Ми зараз бачимо на сьогоднішній день, вони спробу зробили надути свої щоки, і в них нічого не вийшло. Вони спробу зробили висадити десант під Одесою, розтрощили все в куски. Може, хтось не знає з людей, але я зазначу, спробу вони робили, знищили ми все повністю. Повністю той десант був знищений. Крім того всього, вони спробували, проба в них була, спроба була, наприклад, підійти до міста Одеси і спробувати там, там теж вони подістали по своїх щах. Тому, що буде з мостом, а міст буде уражений, кома, і знищений, я кажу зараз про Кримський міст, в той самий момент, коли це буде Збройним силам України потрібно, тому що знищення цього моста, в принципі, може закоркувати повністю Кримський півострів, зокрема, групіровку, яку там знаходиться, тому що літаками вони не навозяться, а по півночі там така собі дорога, вони тому і тягали і через мости, і залізницею. А якщо міст буде все, то тоді їм треба буде там різнородні накопичувати гумові вироби, за допомогою яких вони мають перепливати через протоку то все. Тому що, ну, як його, ми ще ж не починали. Тому росіяни мають знаходитись постійно в тонусі, тому що прилітало, прилітає, прилітати буде. Так само наглядно ми можемо бачити, як літачки від'ємно занурилися в воду, а їхні екіпажі прийняли морські ванни при температурі плюс 13 градусів жари, але це дані про температуру води з одну хвилиночку, я вибачаюсь, з прибережної зони, тому що це прибережна зона, де можна заміряти температуру, а що в морі 50 кілометрів або 30 кілометрів, ну, яка там, там мінімум на пару градусів вода нижча. Тому вони поплавали, зрозуміли, гумору це їм не добавило, я кажу, гумору екіпажу. І, між іншим, російські пабліки були дуже сильно здивовані, коли писали Z-коментатори, що підійшло цивільне судно, українці баки бачили і не уразили цивільне судно. Вони трошки попутали. От якщо б росіяни, не дай Боже, знаходились, вони би влупили би по цивільному судну. А ми ж з цивільними судами не воюємо. Ми не знищували і швидкі допомоги на початку війни, які допомагали росіянам. Це росіяни почали гатити по Червоним Хрестам, де були автомобілі, інша техніка, і нищити, і вбивати як поранених, так і лікарів. Ну, а тепер їм прилітає. Но, попри все, цивільні статки Україна не чіпає. Ми і цілому світу, і тим нелюдям показуємо, хто ми є насправді.
До речі, поки ми з вами так само тут говорили, перед нашим інтерв'ю з'явилася ще одна інформація, що росіяни нібито готують десантну операцію на Херсонщині. Про це сказав офіцер водолазного загону «Омега» пан Ткачук. І він повідомив, що саме там було зафіксовано близько 300 плавзасобів окупанта і що він намагається висаджуватись на острови в дельті Дніпра.
Черговий. Треба сказати, що це чергова проба, тому що вони вже робили декілька проб, і на превелику, ну, нам на радість велика кількість мотлоху того плаваючого, який вони у людей позабирали, зокрема в Криму, ну, зараз на дні Дніпра. Ну, готуються, вони хочуть зробити там свій якийсь маленький плацдармік зробити, тому що Вова Пуйло Путін сказав, що до 9 травня вони там мають висадитись на лівому березі Дніпра. Ну, казав сліпий, побачимо, глухий почуємо.
Ну і так само про класні спецоперації, про те, що дійсно Україна сьогодні може робити вперше. Ну, а йдеться про те, що вперше в військовій історії Україна знищила російські винищувачі за допомогою ракет, які були запущені із морських дронів. Сталося це в небі над Чорним морем біля Новоросійська та Кримського півострова під час масованої атаки українських БПЛА. Зеленський так само відреагував, каже, дійсно це блискуче збиття російського військового літака з нашого морського дрона, ну і доказ українських спроможностей. На вашу думку, чи можуть такі спецоперації стати частими? Чи означає, що Росія зараз буде думати швиденько, як ефективно цьому всьому протидіяти, ну і, звісно, таку певну паніку в Кремлі наводити?
От це той приклад, про який я говорив, <clears throat> що це зайшло, ну, вже є в військовій історії світу використання морських дронів, з яких ведеться вогонь по літаючих об'єктах, тому що першими України ми збили гвинтокрил, а тепер збили літак. Так от, протидія нашим бакам, от тим безпілотним дронам, які морським, які ми використовуємо, власне, була авіація Російської Федерації, літаки бортовим озброєнням, своїми гарматами вони пробували трощити наші човни, і це була їхня тактика і стратегія знищення. Так от, вони знизилися, понизили свою висоту, почали заходити для того, щоб знищити ті баки, і тут їм прилетіло. А це що це означає? Що все в використанні росіянами цієї тактики крапка, тому що вони не знають, які, власне, човни, ну, ті безпілотні човни, входять в ту зграю, стаю, яка йде. І тільки росіяни мають розуміти різницю між стадом і стаєю. Тому що корови збиваються в стадо, а вовки в стаю. Так от наші стаї нищили і нищать, і будуть нищити російську, тобто елементи, військові елементи Російської Федерації, зокрема на морі, це кораблі, катера, а в повітрі це літаки, гвинтокрили. А та операція – це є унікальна розробка, унікальна операція, яка довела, знаєте, ми заманили в пастку Ті літаки, їх пілотів, вони почали виконувати маневри для спроби знищення на поверхні води цих дронів, і тут їм прилетіло. І все. І тепер російські пілоти, їх командування розуміють, що ну, та тактика, і тактиці можна ставити крапочку, ну вже треба ставити, тому що ну, вони їх знищити вже не можуть, тому що обов'язково якомусь літачку прилетить. А якщо якомусь літачку прилетить, то скоріше всього, або ймовірніше всього, його не будуть використовувати. А для наших дронів розкривається інша можливість. Я зрозумію, що можуть бонними загородженнями закрити вхід в порти, але це означає, що наші дрони будуть стояти там пару кілометрів від входу до порти і чекати якийсь там дуже сміливий сміливець спробує вийти, ну, собі на загибель. Ну і все. І таким чином можна, не використовуючи брандери, це такий корабель, який був навантажений там вуглем чи каміннями, в різних століттях морських війнах їх використовували для того, щоб запечатати, закоркувати бухти, щоб кораблі, військові кораблі не могли вийти з акваторії бухти. Хочу зазначити, що у 2014 році росіяни використали такі самі брандери, щоб запечатати український флот, ну, частину українського флоту в бухті Донузлав. А росіяни, що не признають, а я їм завжди так пальцем в око вставляв, а використання брандерів для того, щоб не унерухомити флот, це означає початок військово-морської війни. І коли росіяни говорили, що ми в 2014 році ні з ким не воювали, використання брандерів – це є юридична підстава вважати військові дії, войовничі дії проти нас, України, як держави. І я був дуже здивований, що майже ніхто ніколи не використовував той факт, який є. Я навожу приклад, і я говорю про це. Використовуйте політики, використовуйте цей приклад того, що Росія, по суті, розпочала війну проти України ще в 2014 році.
Ну і от бачимо, що війна продовжується. Зокрема, публікують кадри удару по Харкову.
Відомо, що цілились вони у ринок Барабашово. Зараз відомо за попередніми даними, що 4 людей постраждало, сталося 6 пожеж всього. Ну і тут паралельно, знову ж таки, нагальне питання, яке завжди на порядку денному, це засоби ППО. Бачимо окремі новини, які пишуть західні ЗМІ, що, мовляв, Україні можуть передати додаткові «Петріот» з арсеналу Греції і США, а один точно має бути до літа. От і тут знову ж згадується заява Зеленського, який каже, давайте я вас куплю, нам треба 10 патріотів, щоб більш-менш закрити небо України. Питання лишається актуальним. Пане Геннадію, в чому найбільша проблема і чи дійсно, от, можливо, цього року варто чекати один-два патріота, можливо, інших систем ППО і більше не буде?
Ну, Петріот більше система протиповітряної оборони, яка використовується, ну, здебільшого для знищення балістичних ракет. Тому що Петріот може, але я як спілкувався з фахівцями, дуже багато провів розмови для розуміння, знаєте, того, що відбувається, як відбувається. І хочу зазначити, що нам потрібні різноманітні системи протиповітряної оборони, щоб перекрити повітря з нуля до стратосфери і щоб перекрити швидкості від 80-70 км на годину, які літають деякі БПЛА, до надзвукових і там гіперзвукових швидкостей. Тому не Петріотом одним, а нам треба величезна кількість або велика кількість різноманітних систем протиповітряної оборони для ущільнення нашого і збільшення спроможності наших систем протиповітряної оборони, щоб загрози, які летять з різних напрямків, тому що вони використовують і Крим, а ми пам'ятаємо початок війни, вони із Білорусі використовували, і щоб ми всі розуміли, що і як відбувається. Ви зараз показуєте цікаву річ, там, а я покажу отак. <laughs> Оце летіло, оце летіло Герань-2, да?
Угу.
І воно не долетіло, тому що наші хлопчики та дівчата <laughs> всільно то зробили. А якщо я не помиляюся, це з Елабуги, КЦ, це, ну, там вони по буквах ставлять, хто це виробляє. Ну, от воно летіло і не прилетіло. Але я хочу зазначити, що шахеди теж літають на різних швидкостях. Шахеди літають там і 150, і 200, да, в залежності, які маневри роблять, і піднімаються на великі висоти. І нам дійсно потрібна і ствольна артилерія, яка малокаліберна, зенітна, яку ви зараз показали, вони нам теж потрібні. З найсучасними системами наведення. Нам треба і ракети які можуть знищувати ті БПЛА на висотах 6-7 тисяч метрів, тому що БПЛА росіяни там теж на тих висотах пускають. Тобто нам потрібно в Україні, нам потрібна широка гама систем протиповітряної оборони. Тому Петріоти – це одне з найсерйознішого обладнання, яке нам потрібно, але я кажу, що нам його бракує, на превеликий жаль. І ще раз захочу зазначити, що великої кількості різноманітних систем ППО не буває. Їх буває тільки мало, бо нам їх треба більше, більше і більше.
І знову це, нагадаю, офіційне відео, які нам дозволяють, показують це, можливо, для тих, хто хотів би зняти так щось на відео. До речі, я бачу, в українців це непритаманно. Ми знаємо, що роботу ППО знімати не можна, тому для того нам демонструють, як воно працює. Ми можемо це бачити в офіційних джерелах. Тому, друзі, дивимося, але не повторюємо, нічого, звісно, не знімаємо. Ну і, пане Геннадію, ми починали з вами от розмову, зокрема з того, що нам дають усі аналітики, так ми з вами трішки плавно перейшли до Російської Федерації.
100%.
Все ж таки, от найближчі дні тижня, чи можна прогнозувати якісь ракетні удари? Ми бачимо, що надзвичайно багато шахедів Росія використовує масово, сотнями щоночі, ракет направду менше. Чи означає, що вона може їх накопичувати для якогось більш серйозного удару?
Ну, по-перше, ми ж серйозний арсенали їм змінусували. Це то, що вони накопичили, воно якби закінчилося. Ну, згоріло, все горить, горить, палає. І зрозуміло, що ми маємо розуміти, що росіяни, скоріше всього, або ймовірніше всього, можуть завдати в тому числі ракетно-БПЛАшні удари по Україні, тому ми маємо розуміти і чітко виконувати команди повітряної тривоги, тому що ми то не знаємо, цивільні люди, яка є загроза. А загроза може, ну, а коли дається сигнал повітряної тривоги, от тоді ми зрозуміємо, що є якісь загрози. Є загрози, і ми маємо рятуватися. Між іншим, я був дуже здивований одною інформацією, що нібито в Харкові перестали розділяти повітряні тривоги на які загрози є, от летить по Харкову, чи там взагалі якийсь шахед по Харківській області. Ну, там, я чув, мали би використовувати ізраїльські системи, це дозволяло би людям і дозволяє людям розуміти, чи воно летить конкретно, ну, от в це місце, чи то взагалі десь там літає. Я от Позавчора спілкувався з одною цікавою людиною в Ізраїлі. Він сидить і він раз, і я чую повітряна тривога. Він каже: слухай, у нас 1,5 хвилини, давай закінчуємо, бо я маю йти. Якщо тут повітряна тривога, значить тут серйозна загроза. Попри то, що я сижу зараз з іншої сторони будинку, а загроза з тої сторони. Давай 1,5 хвилини. Це означає то, що, наприклад, в Ізраїлі вони розуміють, якщо сигнал повітряної тривоги, це значить є існуюча загроза для цього місця, в якому той сигнал пішов. Ну, хотілося би, якщо вона вийшла з ладу по якимсь чином в Харкові, то що все ж таки зробити? Бо знаходитись постійно в сигналах повітряної тривоги, як в Харкові, в тих загрозах людям дуже складно, в тому числі і психологічно.
Звісно, будемо дійсно вірити, сподіватися, що кожен буде дослухатися будь-яких сигналів повітряної тривоги, обов'язково берегти себе. Пане Геннадію, я, як завжди, вдячна вам за важливу конструктивну розмову і, звісно, за такий детальний аналіз всього, що відбувається. Важливо чути пояснення, звісно, для всіх. Дякую вам.
Дякую вам і хочу зазначити глядачам і слухачам вашого каналу, що ми ще на один день ближче до перемоги. Тому допомагаємо Збройним силам України, тішимось і робимо все для того, щоб той ворог просто здох. Він шансів і права жити просто немає. І нам це робити. Дякую вам.
Дякую, повністю погоджуюся. Друзі, Геннадій Хазан був з нами, це президент Всеукраїнської авіаційної організації, Асоціація приватних пілотів та власників літаків. Дякую кожному. Закликаю вас так само зберігати це відео, поширювати, ділитися із рідними, друзями, щоб якомога більше людей чули і бачили правду. Коментарі також чекаємо, надзвичайно важлива ваша думка. Ну і, звісно, підписка на Фабрику новин. Бережіть себе і на все добре.